Вітаю, друзі! Президент України Володимир Зеленський кілька годин тому прибув до Білого дому, де він має намір обговорити із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом шляхи мирного врегулювання російсько-української війни. Я вважаю, що є необхідність внести ясність у візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки ще до початку розмов про мирне врегулювання російсько-української війни. Володимира Олександровича Зеленського у цій поїздці до Вашингтону, як відомо, супроводжує дуже серйозна група підтримки, яка складається не будь-з кого, а із лідерів країн Західної Європи, що надає цьому візиту особливого значення, особливої важливості, ну і можна сказати, що вона дає особливого статусу цьому візиту. Цей факт помітили абсолютно всі і звернули на нього увагу. Але я вважаю, що у даній ситуації більш правильно і більш корисно звернути увагу зовсім на інший факт. Візит президента України Володимира Зеленського і його майбутні розмови про мирне врегулювання у Вашингтоні із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом відбуваються за три дні після зустрічі на Алясці правителя Росії Владимира Путіна і президента США Дональда Трампа. І хочу нагадати, що головним пунктом порядку денного або головною метою зустрічі Трампа і Путіна був, був якраз мир. Причому я хочу наголосити, що Дональд Трамп фактично пристав на пропозицію Владимира Путіна і сказав, що перемир'я – це дуже дрібно для таких поважних персон і відомих у світі людей, як Трамп і Путін. Перемир'я – це дрібниця і дурниця. Необхідно укласти угоду і досягнути довготривалого, ну практично вічного миру. Але з цієї зустрічі нічого не вийшло. Тобто розмови про мир між Трампом і Путіним закінчилися нічим. І я хочу наголосити і підсвітити один важливий момент, <clears throat> що розмови про мир на Алясці між Трампом і Путіним були абсолютно логічними, тому що мир знаходиться в руках Владимира Путіна. І розмови про мир, вони були органічними і логічними, але ні до чого не призвели. Тому я переходжу до наступного логічного порядку. Якщо розмови про мир із людьми, мир в яких знаходиться от в руках їхніх, ні до чого не призвели, то абсолютно правильно і логічно Дональду Трампу і Володимиру Олександровичу Зеленському у Вашингтоні говорити про війну. Іншого варіанту просто немає. Тому що мир не залежить від нашого президента. Не залежить від Зеленського, на жаль, не залежить. І, ну так, щоб образно описати цю ситуацію, <clears throat> розмовляти з Зеленським про мир – це все одно, що розмовляти із коровою про доїльний апарат. Корова не розуміє взагалі, що таке доїльний апарат, і вона не власна над ним. Якщо фермер причіпить їй доїльний апарат, ну, значить він буде стояти. І її будуть доїти, цю корову. А якщо фермер або власник корови не причіпить доїльний апарат, ну, значить корову не будуть доїти. Ну і все. Але чомусь Дональд Трамп організовує зустріч у Вашингтоні після зустрічі на Алясці і знову пропонує говорити про мир. Про мир він уже говорив. Говорив з тією людиною, від якої насправді залежить мир, це Володимир Путін. Що Володимир Путін просто припиняє стріляти, просто навіть не виводить свої війська, нічого, настає мир. Але запрошення, і всі як по свистку, Зеленський, і вся ця команда, Макрони, Шольци, перепрошую, вже Мерци, їдуть у Вашингтон і там будуть говорити про мир. І у багатьох, ну, я переконаний, що більшість якось і не звертає увагу на цей момент. Але я звертаю увагу і даю пояснення, чому знову розмови про мир. Хоча потрібно говорити із Зеленським про війну. Так сказати, ми говорили, от я просто моделюю ситуацію. Зустрічається Трамп або так. Трамп викликає Зеленського, він вправі його викликати, як людина, яка там давала долари, мільярди доларів і постачає озброєння, нехай і за гроші, і каже, ми зустрілися з Путіним, розмова не вийшла, миру немає. Путін хоче воювати. Володя, ти готовий воювати? Інакше тобі прийдеться вмерти. Я, ну, чим тобі допомогти? Як ми будемо вирішувати це питання? Мир можна досягнути через, тільки через війну. Ти готовий? Все, оце така розмова. Але зовсім не ця розмова планується. І у всіх виникає, мало би виникнути запитання, а чому ось так відбувається? З Путіним розмова про мир, а потім раз із Зеленським розмова про мир. З людиною, яка нічого не вирішує. А відповідь на це запитання є, і вона дуже проста. Тому що ініціатор цієї розмови Володимир Олександрович Зеленський, президент України. Це він вимагає від Дональда Трампа, від американської сторони, щоб за нього розв'язали це питання.
Питання миру, це важливо зрозуміти. Марко Рубіо, виступаючи на трьох телеканалах, сказав, що з нас вимагають, нас просили виконати посередницькі функції, і ми виконуємо. Якщо не треба, ми можемо вийти. Зрозуміло, що всі сторони брешуть. Брешить Зеленський, брешить Марко Рубіо, Трамп брешить в Кубі. За Путіна я взагалі мовчу, він брешить, брешить, бреше і так далі. Тобто, ясно, але навіть в цій ситуації є моменти, ну, є стовпи, на яких це все тримається і стоїть. І цим стовпом є Володимир Олександрович Зеленський, президент України, який постійно намагається перекласти всю відповідальність і на когось, що хтось має щось зробити. І він насправді прагне миру. І за чим їде, за чим їде Зеленський до Вашингтону цього разу? За тим, чим він їздив і раніше. Він хоче миру, і щоб цей мир забезпечив йому Дональд Трамп. Але такий мир, щоб він залишив Зеленського, по-перше, фізично живим, по-друге, щоб він міг повернутися в Україну. Ну і по-третє, щоб цей мир дав Зеленському якісь політичні перспективи. Ну, хоча б плавний відхід з політики через фракцію, якусь там п'ятнадцять відсотків. Так як от Петро Олексійович то був президентом, потім у нього фракція. Ну і будемо сподіватися, що більше в політиці його не буде. Ось. Тобто, ще раз наголошую, що Зеленський є ініціатором цієї зустрічі, і Зеленський сформував цей порядок денний. І за стіл перемовин ніхто не садить Зеленського. Він просто постійно з першого дня війни хоче, щоб його посадили за стіл перемовин і щоб він щось розмовляв, тер, домовлявся, але так, щоб це було йому не болісно і приємно. Хтось має для нього це зробити. Без перемоги на фронті, без не, ще якихось зусиль і так далі. Тобто важливий аспект і важливий наголос я хочу сказати. А от я анонсував, що я хочу внести ясність у візит Зеленського. Зеленський не може і не хоче і не буде воювати. Це абсолютно неорганічно для нього. Він просто такий собі там, єврейський мальчик, який хоче хорошо жити. І все, і більше нічого він не хоче. Він не хоче використати цю війну для того, щоб помститися росіянам, які йому докучали і його принижували у Кривому Рогу, у Кривому Рогу, там, де він жив, чи ще десь.
Тому що якби на його місці був якийсь відбитий печерний націоналіст, печерний, печерний, то я думаю, що Рубльовка, елітний район десь там біля Москви, на заході Москви, вже давно був би спаленим. Більше того, російський обиватель бензин би носив туди на Рубльовку, підливав би, гасив би бензином цю пожежу. Я хочу ще раз наголосити на тому, що в Україні дев'яносто п'ять відсотків всіх цих аналітиків і лідерів громадської думки переконують нас у тому, що війна вигідна Зеленському, і він хоче продовжувати війну. Це абсолютно дурня. Зеленський не може, не хоче і не буде продовжувати війну. Він з першого дня хотів зіскочити з цієї війни, і він не хотів в неї входити в цю війну. Він її боявся обходити, і це під тиском обставин він опинився у війні. Він зачепився за перемир'я, яке колись було цікаве Трампу. До речі, ви звернули увагу, що питання перемир'я вже давно не актуальне в даній ситуації і не цікавить Дональда Трампа. Зеленський вчепився за питання перемир'я на тридцять днів і не випускає його з зубів. Я хочу сказати, що Дональд Трамп за півроку свого правління наговорив дуже багато всього. В тому числі говорив про перемир'я. Але Зеленський собі обрав саме оцю зручну формулу, це слово перемир'я, і носить його в зубах і не випускає. Він вважає, що так краще йому буде вийти, з пропетляти між крапельками, проскочити поетапно. Так бачить ситуацію Зеленський. Так от я от на цьому хочу теж сказати, що ще раз повторююсь, а це важливо засікти, щоб не плутатися в, в простій, в принципі, ситуації. Це треба, до речі, відзначити, що досить проста ситуація у нас настільки заплутана, у нас стільки всяких думок і моделей, та, моделів там е- придумують і представляють, що от Зеленський, там щось то, то, третє, десяте, він хоче, щоб війна продовжувалася і таке інше. Це, ну, глобальне нерозуміння взагалі ситуації. Ще раз наголошую, що Зеленський – це звичайний єврейський мальчик, умненький, який хоче жити в мирі, в добрі і там пиляти собі бабло і теж а, хизуватися від статусу, статусу президента, ще там чогось і так далі. Він не хоче і не може, і не збирається воювати.
І він не використовує цю війну як вікно можливості для того, щоб помститися росіянам, які його ображали. Росіяни його ніколи не ображали. Вони йому дали можливість заробити великі гроші, і він завжди себе почував чудово. Інакше, я ще раз кажу, щонайменше б Зеленський вже давно спалив би Рубльовку. А він цього не робить. Він не може цього зробити. В нього навіть голова так не працює. Не тому, що він боїться, що відповідь буде теж по елітних районах, де живуть наші всі заможні люди. Це зайвий раз говорить про те, що не потрібно обрати заможних людей. От. Ну, це тема іншої розмови. Так ось, абсолютно все логічно в даній ситуації, що Дональд Трамп після розмови з Путіним про мир, з людиною, в руках якої насправді є мир, і після того, як ця розмова не дала результатів, з Зеленським говорить не про війну, а говорить про мир. Ну от це та ясність, яку я хотів би вам сьогодні внести напередодні, верніше, тут за кілька годин уже зараз. Вона вже, напевно, йде, ця розмова, але обговорювати її вже будуть завтра. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. На все добре, до наступних зустрічей.